Е, Оль, добрий вечір. Подивіться, будь ласка, чи правда, якби оп- не операція з Курськом, то орки були б вже в Дніпропетровській області, що саме Курська операція врятувала від цього прориву? Ну так, вони стягували, ми пам'ятаємо, з Ані Озолі були ефіри, ми говорили, що вони там капітально стягуються. Перед Курськом.
На Сумщину вони стягували теж.
Да. Чи врятувала Курська операція від прориву?
Е, чи врятувала Курська операція е, ситуацію з захопленням? Вона зупинила, так. Це, да, і дивись, колесо фортуни перевернуто, так.
Да.
Да. Ну, тобто не дала ходу, не дала динаміки, зупинила динаміку, дійсно. Планувалося. А, ну все, да, операція хитра, стрімка і по імператору крута. Да.
Так цікаво, я пам'ятаю, просто згадуємо всі друзі, пам'ятаєте, стільки хейта було, як, як поносили просто Збройні сили. Одні кажуть клас, а інші кажуть, боже, чи ви туди пішли. Я п- взагалі, оця поляризація суспільства нашого, я взагалі не знаю. В- Треба ж вірити в те, що нам вигідно. Нам вигідно сильна армія, вірте в це. Не треба, знаєте, плювати в колодязь. Це дуже погана традиція.
Свої своїх, да, коли, як, як ото кажуть, що не так, не так страшні російські воші, як українські гниди, знаєш, це точно.
Да, це взагалі погана традиція. Да, це правда. І всі рази, Оля, о, друзі, е, є історичні канали, хороших істориків українських, підписуйтесь, і Алфьоров, і там і Данило Яневський, всі роб-, класні роблять контент. І вони говорять, що реально всі рази, коли в Україні була невдача, це була невдача через українських зра-, зрадників. Поняла? Що при владі були люди-зрадники. І от давайте зараз питаємо, ну то що зрадники, а які легко приставали до Росії. От на сьогоднішній день, по фіналу війни, управління держави будуть робити люди, які зацікавлені в самостійній Україні, незалежній, чи все-таки буде знову якийсь такий поворот, давайте з вами якось уже нівелювати цю ситуацію, от як ти скажеш?
Задай питання.
Чи по закінченню війни в Україні буде, е, при, при владі люди, які у-, у Україну налаштовані, незалежно налаштовані відносно того, щоб Україна була незалежною уні-, державою, вистояли. Тому що багато ж розмов, що саме зараз Україна отримала незалежність. Це люди продовжать цю незалежність будувати далі, чи це таки кудись злізуть?
А хто їм дасть це зробити, Дім?
А хто раніше давав? Ну, Оль, ну люди, хто?
Ну, хто раніше? Раніше у нас не було війни, раніше ми не так бачили. Е, Знаєш, це як коли сніг сходить весною, і все видно, все, що там було.
Це про всі війни, які були. Так.
І от війна нам все оголила і все показала. То навіть мені здається, якщо зараз одна якась там потвора російська десь пролізе, то її тут же хлопнуть ті, хто поруч знаходяться, до нас і не дійде. Е, давай подивимось.
Я не я
Ти не віриш. Сам казав, що треба вірити, а сам тепер не віриш.
Я вірю в краще, але я розумію, що коли гниди здають позиції Збройних сил України за сто гривень чи за тисячу, ти думаєш, та мати рідна, вам що, не хватає чи що? Ну це ж взагалі підлість.
Будь владі. Ну, ми кажемо з тобою про кого? Про маргіналів чи ми кажемо про керівництво країною? Я тобі про це кажу.
Ми зараз подивимося, там теж є маргінали, давай. Там маргінали є скрізь, давай, це така субкультура. <laughs>
А давай так, е, люди пов'язані, е, з, з- зосереджені на українських процесах. Е, Я спитала, це люди пов'язані на укра... з українськими процесами чи люди пов'язані з Росією?
Так. Окей. Тобто ми можемо надіятися, що це вже оце, оця боротьба за незалежність, там сотні років вона триває, що вона от звершилася.
Тут все ж таки,
От спитай в карт. Оце вже наче всьо, назад не буде отката.
а ти вже, ну, ладно, ми вже незалежні?
Що вже? Ще не знаю, ну давай подивимось. Принаймні кажуть, що не, такого, як раніше, не буде, що все-таки Україна, не даже, не, даже не, якщо навіть не поверне, не дай Боже, кор-, ку-, кордони державні, все одно буде незалежною без них. Ну, не доведи Господь.
Ну, тобто, чи будемо ми е, до когось прислухатися, м, там, пе- перед кимось звітувати? Чи про що незалежність для тебе?
Ну,
Я просто не можу зрозуміти.
незалежність, коли ти, коли ти сам можеш будувати свої правила в цій країні. Тому що в результаті, дивися, там нас не ждуть, Стогнушенко НАТО не бачить, Стогнушенко Є С не бачить. Тобто треба або, знаєш, самим рішати, як, що за жінка, хто це, скажіть, хто це не бачить. Давай так, або будувати самим свої правила в цій країні. Тому що я, наприклад, говорю з людьми, вони кажуть, так хочеться, щоб ми були самі по собі, багаті, щасливі, незалежні. А такого нема в житті, в світі, я такого не бачив прикладу навіть, розумієш? Щоб країна була незалежна, ні від кого. Такого не буває. От давай так, Україні вдасться побудувати тут свої правила, свої закони, як вона хоче.
Да, е, вдасться побудувати свої правила, свої закони, які вже працюють, які буде змінено. Ем, Чи будемо ми от абсолютно незалежна, перша країна в світі незалежна? Да? Давай.
Ну, <chuckles> добре, хай це буде.
Чи буде...
Якщо наші карти розуміють іронію, вони нам іронічно відповідь, дадуть відповідь нам.
Ні, все одно ми будемо з кимось в партнерстві, все одно ми будемо з кимось радитись, е, е, чи приймати рішення ми будемо, ми будемо приймати рішення, на це нам є санкція. Е, Чи будемо ми вибудовувати свою е, цю як ем, мікрофлору, да, країни?
<unintelligible>
Будемо, стовідсотково будемо. Чи не будемо ми ні з ким радитись, все одно ми будемо радитись. Чи можемо ми самостійно, не можемо ми самостійно. Ну, не можемо.
Нас накриють корпорації?
Це не одне з най
Да, ми дивилися з тобою. Ну, хоча дивись, от ти кажеш, накриють нас корпорації.
Я не бачу тут нічого погано. Люди пишуть, це страшно, фу, це роботи, порабощение.
Ну да, я не бачу нічого поганого, наприклад, знаєш, тому що, ну, дійсно, от зараз, от, я просто, знаєш, так от просто е, це вам на вечір порефлексувати. От уявіть, що завтра ви прокинулись і вам кажуть, все, війна закінчилася, Росії не існує е, більше, все, все, що з нею пов'язано, згнило живцем, в страшних муках, зупинилися. Що робить? От хто піде туди, а хто піде у владу, хто буде брати відповідальність за відбудову, хто буде оце все, що ти в мене питаєш, да?
Да.
Е, Тобто таке відчуття, що хтось великий дорослий прийде і все це налагодить, а ми поки тут сімки пощелкаємо. Не, бу- не буває ж так. Е, Ну, що ми будемо робити? Тобто е, в нас немає того ресурсу, аби зараз всіх послати до біса.
Ну, то ще не визріли чи що, скажи мені?
А стосовно е, тих корпорацій, про які ти питаєш, е, у нас стільки зруйновано взагалі в країні важливих об'єктів, де людям працювати. Зараз закінчилась війна, повернулися всі чоловіки з війни, е, повернулися додому. Де гроші брати? В країні грошей нема. Е, Там шість мільйонів на дивані, там два мільйона у тумбочці, там ще щось. Все, гроші розтягали, нема грошей в країні, нема. Е, Беремо з вчителів, соцпрацівників, беремо ці податки, піднімаємо, п'ять відсотків додаємо.
Ну да.
Нема грошей. З чого влаш- е, в- будувати? Що, перетворюватись на рашку, бухати і народжувати, все, більше нічого не вміємо, тобто спуститися на рівень виживання, ми на ньому живемо. А тут потрібна е, ну, якась ресурсна база, де будемо працювати, з чого будемо платити податки, тому що всі хочуть багато заробляти, але немає з чого заробляти.
Мгм.
Тож я не бачу, в- давай, корпорації, це гарно для України. Чи тому, якщо прийдуть люди, які будуть вкладати гроші, і людина, звичайна, ну ми зараз не беремо в масштабі там всієї країни як організму, який пульсує і хоче жити.
Ну просто <unintelligible>
Ми беремо от в масштабі життя однієї людини, звичайної української родини.
Да.
От повернувся чоловік з війни. е, е, Жінка, наприклад, там діти в неї вдома, вона займається дітьми, вона там якось намагається виживати, ну, жити добре. А п- Де йому працю... де йому брати гроші, де йому влаштовувати, де йому реалізовувати і шукати оцю можливість вижити, да, заробляти принаймні.
Мгм.
Тож е, корпорації для України. Ну, по-перше, я не бачу її в такій кількості, щоб сказати все, нас поработять, нас куплять, нас захоплять. Ні.
Я теж не бачу.
Тому що, знаєш, от ті люди, які зазвичай пишуть, що а, е, все, все пропало, все, прийшли багачі, скупу, скупили землі, все. Добре, багачі, на тобі, на ти зроби так, щоб воно приносило гроші, щоб воно приносило якусь користь. Нема ж розуму, тобто не можемо критикувати, а створювати не можемо.
Тому що зазвичай люди, які створюють, вони, в них немає часу на критику.
Я просто, ти знаєш, от є такий приклад же Аргентини, куди американці влили дуже кучу купу грошей. Так, вони використовували їхні ресурси, заробляли на цьому, але ж Аргентина стала одною з най- одною з найбагатших країн під Латинської, ну, Південної Америки. Тобто вони її зробили. Те, що вони далі.
О!
Що?
Збили.
А, а що була тривога?
О! Ой, ще один. Ну, воно, воно в мене спалахи в небі, я їх бачу, от, отак сиджу очами і бачу. Фу, і мене трошечки тіліпає.
Да, е, безпілотник в напрямку центра Києва.
Ну, от він щойно воно його збили. Я побачила спалах в небі.
Ну ти, може, може.
Неприємно, дуже неприємно. Кожний раз неприємно.
Та я вірю тобі, я просто ще не чув, боже, дай Бог і не почуть сьогодні нічого такого.
Так ти не чув, ти не в центрі Києва, а я воно, воно, воно. Ну, коротше.
Випий водички.
Бо люди вибачають, це емоційно, да. Я просто я не можу до них звикнути ніколи.
Випий води. Друзі, ста... на Жуляни пішло.
Неможливо, да.
Боже, тварі. <chuckles> Боже, ну отут поруч зі мною все пишуть. Коротше, друзі, пишіть, ставте лайк, рухаємося далі. Е, бережіть себе. Де б ви не були, бережіть себе. Оля, бережи себе, дивись обережно, хай почитає хтось щось.
А я оце що бережу, тут все в склі, воно у мене збиває спалахи, Діма.
<laughs>
Ну ти смішний. Люди, вибачаюсь, ну правда, бережіть себе всі, бережіть, будь ласочка, тому що життя, воно таке коротке, його так мало жити.
Сьогодні слухай. Блін, уже пішов на теремки.
Угу.
Сьогодні слухали нашого астрофізика Капусту, не про, не прогноз, а торба. Війна, згідно його прогнозу, не закінчиться ніколи. І що русня піде, підійде до Дніпра з півночі. <chuckles> Я теж думаю, що війна ніколи не закінчиться, чесно. Тому що рашка...
Ну да, в таких, в таких енергіях воно якось так все, знаєш, отак пригнічують, пригнічують, пригнічують.
Мгм. Тобто давай так подивимося, Росія захопить лівий, лівий берег Дніпра повністю?
Чи захопить Росія лівий берег Дніпра?
Чи відійде весь лівий берег України, боже, Росії, що я маю, боже?
Що мене трясе, я щось не можу трошечки, мене якось, воно дуже яскраво так.
Я казав,
І збили м, над Охматдитом збили знову.
увага.
Так, лівий берег Дніпра.
Да. Дулю вам, а не, не, не лівий берег Дніпра. Ні, це неможливо. Я вже чесно кажучи.
Е, щас. Ага, да-да-да.
Друзі, ставте лайк, де б ви не були. А, люди, Таня Нечай питає нас, чи ми знаємо, чим хороші ки-, чим, чим, ти знаєш, чим хороші корейці? Я не знаю. Ну, там напишіть, нам цікаво з Олею. Оля, рухаємося далі.
У них дуже смачна кухня. Я ж кулінар, і я дуже, в мене о- один із таких е, моїх е, е, з- захоплень, да, це кулінарія.
Чесно?
І я дуже, о, ну, там, м, декілька років тому я прям захоплювалася корейською кухнею, я вивчала її, досліджувала її.
Морква по-корейськи?
Е, на моркви по-корей- по-корейськи вони не знають, що це за страва, повір мені, це, це наші отут е, місцеві корейці українські вже її вигадали, певно, або так назвали.
<laughs> Це смішно.
Але м, в ко- в корейській кухні немає, так, <laughs> немає такої страви моркви по-корейськи.
Блін.
Да, е, задай питання.
Ми якраз ти мене просто смішиш, а я вибираю питання наших глядачів. Друзі любесенькі, поки я читаю ваші прекрасні коментарі, ставте питання, пишіть їх чіткі, бо я просто дивлюся, що летить в мій бік, навірно, я не хочу цей звук чути зараз з збивання. Дорогі любесенькі, ставте лайк. Оля, пита кажуть, що, що росіяни вже зайшли, хоча роблять атаку навколо, навколо Селідова. Які наслідки?
Селідово — це Донецька, да?
Мгм.
Так, наслідки. Чи зайдуть вони в Селідово, да?
Да.
Чи зайдуть росіянці в Селідово?
Вони почали штурм.
Там загиблі є. Так, чи буде це, чи захоплять Росія е, Селідове? Ну, вони десь е, м, б'ються тут більше як на околицях, схоже.
Ну, ти бачиш, що вони окупували місто?
Частину якусь. Але знову ж їх звідти вибивають. Знову ж їх звідти вибивають.
Угу.
І якось так вибивають цікаво, ти знаєш, от ем, не лоб в лоб. А це, можливо, знаєш, як будуть атаки на їх там склади або на їх е, озброєння якесь, тому що як їх, їх ослаблюють, і вони е, втрачають силу, втрачають е, можливість рухатися далі і відходять.
Мгм. Мгм. Дай Бог. Я, чесно кажучи, жду дня, щоб сказали, що вони зупинилися, бо їх виб-, бо їх вибили або їх винищили, щоб вони зупинилися. Бо ті військові, які ми допомагаємо, з якими спілкуємося, вони кажуть, там дуже серйозно, дуже складно.
Дуже складно.
Ва-
Тут такі карти, ну, такі прям агресивні.
Валентина Магдалюк. Дуже, дуже сподіваюсь, Дмитро, що сьогодні ви спитаєте Олю про те, як звільнять лівобережжя Херсонщини. Частково чи всю окуповану частину. Значить так, два питання. Е, ти в одному з ефірів казала, що ти бачиш деокупацію лівобережжя Херсонщини, але не повної частини, а якийсь шмат. Пам'ятаєш, було якось нас там виходило?
Не пам'ятаю, я пам'ятаю, що я бачила, що все звільнять.
Ну.
І Херсонщину всю, і Лівобережжя, і Запоріжжя.
Давай подивимося. До, до, до кінця календарного року лівобережжя Херсонщини з-, звільнять?
Чи звільнять лівобережжя Херсонщини до кінця календарного року?
Зупинка, зупинка, дії по воді. Зараз чи звільнять? Ну, кажуть, да.
Мгм. Це частину чи повністю?
Да, вихід із страждань, вихід із е, з- з- частину все-таки. Чому? Ні, це не просто частину, це як е, декілька буде, декілька буде цих ривків, знаєш, таких, да.
Ну, мгм, да.
Ну, тобто е, частину звільнили, зупинились і далі частину звільнили. Тобто все одно вона буде звільнена вся. Все одно мені показують, що вона буде звільнена вся, е, що вона буде, ну, в таких, е, ну,
М. Мгм.
ну да, кажуть, да. Дай Боже, щоб воно сталося вже скоріше, тому що, ну,
Мгм.
занадто це все затягнулося, занадто довго.
Ну, звичайно. Ти скандал оце з МСЕК, і там звільнилися проку-, генпрокурори, по-, по-, позвільнялися обласних керівники обласних та спеціалізованих прокуратур. Коротше, деякі шість чоловік вже написали, один за одним ідуть.
Угу. Далі буде, далі буде, по- посипеться все, от побачите.
Далі.
Та вже взялися за них, Дім, ну правда, ну це ж, ну це ж трендець, ну це що таке вообще?
Оля, ну Да.
Бо за що ми б'ємось, за що ми воюємо, за що ми вмираємо, за оце все, ну якось це нечесненько.
Е Я ж тобі казав, що з, з одним чоловіком в понеділок бачився в Епіцентрі, і він каже: Діма, яку ми к-, каже, йому шістдесят з гаком, там сімдесят. І він каже, це ж ми цю країну побудували, ми ж всі це знали, що там в санстанції сидить жінка там Галя, і вона там те рішає, і чоловік її замісник, і ми теж це знали. Це ж ми все знали. І він такий засмучений, він реально засмучений.
Да, да.
Він каже, що каже, це ж наче ми і толерували всі, як лю-, як товари, як, як суспільство. Це дуже велика біда, тому я ще раз, на рахунок корупції. Її не можна побороти, її можна трансформувати або вести в якесь законне поле, тому що у нас корупція виходить, е, заражені там мільйони українців або дотичні.
Ні, ну а чого ти кажеш, не можна побороти? Я, наприклад, от зараз почала навіть е, там десь тішитися якоюсь надією, що можливо побороти. А чого ні? Ну, якщо взяти за жабри тих, хто е, ну, ініціює якийсь процес взагалі, тобто коріння, знаєш, коріння ситуації, і там наводити лад, не, ну,
Ну, це об'ясню, я як знати, це, це сам при- А якщо це все, ну, якщо вс-, всі ланки по-, за-, за-, заражені цим, от всі.
да, велика чистка, отак велика чистка, судова система, е, прокуратура, е, там і всі-всі-всі.
А як Ну,
Це про силових. Ми кажемо системи, про судову систему, ще доберуться до податкової системи, до охоронно-здоровчої системи, о, системи охорони здоров'я, тому що, ну,
ну, ти ж розумієш? Ну, ти ж розумієш, це спеціалісти кваліфіковані. Ну, наприклад, про судді, прокурорів, їх знайти, це не, ну, це не така тобі легкість, у нас маленька країна, а зараз ще менша.
Так тим більше їх легко знайти всіх. Ти що?
Навпаки, їх вже ну
Отак, за день всіх їх можна знайти.
Ти думаєш? Ну, дай Бог, дай Бог, щоб
Так я знаю, як це думаєш. Ти подивись на оці масштаби. Генеральний прокурор написав заяву, в- відійшов.
Окей, дай Бог, дай Бог тільки кращих, е, щоб Україною керували кращі, розумніші, е, і у яких візія майбутнього, щоб ми жили багато, щасливо, радісно і могли реалізувати себе в цій країні. Дагестан і Чечня. Буде війна між ними? До кінця року.
Дагестан і Чечня. Мені показувало тоді, я пам'ятаю, Арменія, Ар- Вірменія і Азербайджан. От там якийсь заміс мені показували.
Ну, воно там все дуже близько, поняла?
Дагестан і Чечня.
Дуже близько.
Чи буде Дагестан і Чечня е, війна? Чи буде Дагестан і Чечня війна? Ні, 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 я не бачу тут війни. Тут на рівні е, вбивати не піду, але розмовляти, здороватися з тобою не буду. Ну, тут от якісь такі в них відносини.
Мгм.
Тобто між ними ніби як стоїть крапка і вирішені якісь питання. Е, Тут навіть мова не про землю, е, тут якісь локальні розборки між е, людьми, ну тобто між представниками країн.
Тобто розборки <unintelligible>
Ну, тобто там лідери можуть між собою там у пики одне одному натовт- натовкти. Але сказати, що тут прям війна, ні. Ні.
Мгм. Мгм. А, Діма, запитай у Олі, що каже, що ти дуже гарна сьогодні. Діма, запитай у Олі, чи постраждала логістика для орків в Енергодарі.
Дякую.
Зараз якось більше дронів і менше арти по Нікополю. Чому поміняли стратегію відносно Нікополя? Що сталося? Що змінилося?
Е, Ще раз, що їх не е, кабами обстріляли.
Їх раніше ар- артилерійськими снарядами о, стріляли по Нікополю, а зараз більше вже дронів, мабуть, дрони і каби.
Мгм. Боже, який жах, який жах. Так, чому помінялася стратегія обстрілу Нікополя? Немає щось в них, не вистачає чогось.
Мгм.
Е, і про це ніби як ніхто не турбується. Вони ніби як не можуть докричатися, дозватися про допомогу. Знаєш, тут якось його не чують, ну їх не чують, глас вопиющего в пустыне.
Мгм.
Ну, тобто, не е, хто не реагує на їхню скруту. Чи повернеться ситуація, чи будуть, чи налагодять вони цей процес? Ні, не налагодять.
Да.
Не налагодять. Тримають, що є. Вони тримають позиції. Таке відчуття, ніби команда тримати позиції будь-яким е, шляхом, і вони зараз е, витрачають те, що не шкода, те, що дрібне, небагато коштує. Ну, хоча це ж вони закидають, це ж вони з дронів закидають, правильно?
Да-да-да.
Ну, з оцих е, з- е,
Тобто з артою може у них реально проблема, да, стала?
Реальна проблема, реальна проблема, їх не чують, їм не допомагають. Ну, тобто вони, о, вони про це кажуть, вони про це заявляють. Чи є, чи вирішать вони проблему з артою, врешті-решт? Ну, ні, кажуть.
У Києві це, мабуть, ти бачила приліт у багатоповерхівий поверховий будинок.
Ну, воно прям спала, спалахнуло добряче. Я, с- я побачила спалах.
А що, горить там?
Я не бачу. Ну, це мені треба вийти з кадру і подивитися, але якщо попало, то воно ж горить, ти ж розумієш.
Ну, слава Богу. Дай Бог, щоб все тихо, спокійно. Я тебе спитаю так. На в в ду от зараз Кремль якось дотиснуть, бо ми з тобою бачили цю зміну влади, і ми ми говорили, чи стане вона публічною. Е Да, подивимося. Кремль дотиснуть до кінця року цього? От зараз Да, тому що, бачиш, всі так чекають цієї ми ще ми у нас буде наступний раз ефір, вже буде ближче до виборів в Америці, вже буде там видніша енергії чутні буде.
Дотиснуть на зміну влади, ти маєш на увазі?
Ми подивимося точніше. А от зараз уже вони готуються до зміни?
Чи дотиснуть Україну?
Може, це була у Путіна п остання лебедина пісня, поняла?
Дотиснуть, дотиснуть,
Того він зібрав цей БРІКС.
дотиснуть, дотиснуть, дійсно дотиснуть. Да, є якась же заміна. Вона реально є. Він е, там лежав, е, чекав свого часу, прихований. От знову приховане, вилізе якась прихована інформація на загал. І дуже швидко, дуже скоро.
Мгм.
Там вже щось відбулось, вже щось там відбулось.
<unintelligible>
Тобто вже якась ситуація там стабілізувалася.
Прикольно.
Угу.
Давай так, оці перемовини, які ведуть до до ми до зупинки війни, провед вон їх будуть з Путіним проводити чи з ким? Що це? Обновлення, да?
Повне, повне обновлення.
Господи, дай Людмила Кравець, ми відповіли, не буде ніякої окупації лівого берега Дніпра.
Давай, що?
Не буде.
Ні, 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 не побачила, не буду.
Ми відповіли, ви просто не почули. А, давай так тоді, щоб занаки закінчити на хорошій ноті. Путін буде підписувати документ про, е, ну, просто про завершення війни? Блін, це що, бахнуло? Ну, ну, давай.
Бахає, бахає, Дім, бахає. І воно і в мене бахає. Що пишуть? Бо це ми ще в прямому ефірі телеграм-канали з обстрілами не читали, слухай, шахеда.
Почекай, у мене такий телеграм-канал, де пишуть прям покроково, куди він підлітає, де літає.
Та й в мене ж такий самий теж.
Я на Золі третій ефір. Е, ми сиділи, я дивлюся, що і кажуть: "Летить над вашим домом". І я так тихіше зробив, почув, прилетів.
Угу. Угу. Е, нагадай питання, Путін. Е,
Путін, чи буде Путін підписувати мирні перемовини з Україною або по зупинку війни?
чи буде Путін підписувати мирні перемовини з Україною про зупинку війни? Ні.
Не буде. Тобто це не він, це буде новий керівник?
Ні. Ні, в нього не буде на це права, санкції, е, можливості.
Коротше таке. Шахеди літають, друзі, шахеди літають, бережіть себе.
Хтось молодше за нього о, буде е, закі... Да. Хтось молодший за нього. Там щось в Кремлі трапилось. Щось там трапилось, і вже воно сталося. І про це ми дізнаємося. Там хтось молодий, хтось, е, хочеться сказати, чиясь дитина, ну не буду я цього казати. Тобто хтось молодий.
Мгм.
Активно зараз буде входити в, в трансляцію в новому.
Да, Оля, на Солом'янському районі горить дом в Києві.
с-
Тому давай.
Это, це жесть, это жесть.
Да. Тому, дорогі любесенькі, бережіть себе цієї ночі, цього вечора. Нехай у вас все буде найкращий день, е, щоб у вас було щастя, радість, любов. Донатьте на Збройні Сили, п'ятнадцять донатів, золоті. Під-, під-, підписуємося на мій канал, підписуємося на канал Олечки Стогнушенко.
Клас.
Дякую всім вам, що ви були з нами. Я вас люблю.
Підіть, послухайте медитацію на ніч, е, розслабте трошки мозок, отримайте трошки під- підтримку.
Да, я її всього,
Дімочка, добав її, будь ласка, додай її до опису.
я їх, я закріплю її, котики. Я закріплю її. Все, обіймаю всіх. Дякую, що були з нами.
Це зараз те, що нам потрібно.